Ну, це є додатковий момент зустрічі з людьми для обговорення їх проблемних питань, а, на жаль, їх дуже багато, і не всі можна вирішити тимчасово, ну, оперативно. Деякі питання потребують часу, потребують ресурсу, і ми намагаємось всі ці питання брати до уваги і намагаємось їх вирішувати. На жаль, я ще раз повторюю, що для вирішення деяких питань потрібен ресурс і потрібен час. Але намагаємось не залишити поза увагою жодного звернення наших мешканців. По-перше. По-друге, ці зустрічі і ці звіти дають можливість мені, як голові громади, зрозуміти, яка є комунікація між старостами і місцевими мешканцями в розрізі наших населених пунктів, як саме відбувається комунікація і робота старости, є якісь, ну, може, є якісь зауваження до роботи. Зрозуміло, я це все беру в роботу, потім ми відпрацьовуємо безпосередньо нарадами зі старостами, десь щось коригуємо, десь щось там пропонуємо зробити по-іншому або змінити.
Багато зроблено, пишаюся. Пишаюся своїми працівниками з благоустрою. Дуже багато, дуже корисної роботи зробили. Повичищали всі цвинтарі, пообробляли могилки, понаводили лад в центрі. Щорічно проводимо цю роботу, але як у цьому році вони працювали, таких працівників у мене ще не було. Багато зроблено роботи по наведенню ладу біля пам'ятника. Був дуже в поганому стані, за зиму весь облущився. Зробили капітально. Матеріали закупила нам сільська рада, своїми силами ми все зробили. Їздять два соціальних автобуси, люди довольні. Що ще зроблено? Зроблено з вересня місяця у нас змінена вся медична, скажімо так, система на нашій території нашої громади. Працює у нас медична зірка, заключили договір.
Перезаключили наше населення декларації. Пишаюся, що моя і медична сестра Галина Іванівна, і я приложили великих зусиль. У нас сама більша кількість перезаключених декларацій Михайлівським старостинським населенням. Люди довольні. На сьогодні результати вже позитивні, відвідують лікарі на дому лежачих людей. Цієї роботи раніше у нас не було. Наступив і прийшов довгоочікуваний двадцять п'ятий рік. Ми поставили перед собою цілі, які ми будемо виконувати, будемо їх досягати. І саме більше надіємося на нашу перемогу. Хочеться побажати хлопцям, які на передовій. Ми стараємося теж, велику надаємо потужну гуманітарну допомогу. Пишаюся своїми дівчатами. Усе робимо, щоб їм там відчувалося трішечки нашої душі, нашого серця і любові. Ну, все буде добре. Надіюсь на перемогу. Тільки цього хочеться. Це саме головне, чого хочеться зараз нам.